Всім привіт! Ми в місті Ченстохова в приватному секторі і показую, як виглядають будинки поляків, які живуть у приватних будинках. Це мені нагадує Америку в якомусь сенсі. Тут у нас такі невеличкі будинки квартирного типу, машини. Тут прості малолітражки, але дуже круті будинки. Не знаю, я просто... Я, я в шоці, як тут крут... який цей крутий будинок.
Ну, але саме інтересно, диви, де построєно.
А?
Такий центр города.
Та?
Тобто дивися, у них вже вроді би і ліс, і все, але ну скільки ми їхали? На велосипеді десять хвилин.
Ну та.
На машині п'ять.
Та, що тут нам? Капець, а ті, типа квартирного типу, то це теж так круто, да, тут жить, прикинь?
Так.
Такі балкони величезні, ну, високі вікна. Взагалі супер. Яка тут територія цього будинку? Я просто в шоці. Тут не можна знімати, звісно.
Знаєш, мені кажеться, що ще, мабуть, це і вважається вже поза містом. І тут і оплата, і все набагато дешевше.
Боже, яка там собачка смішна стоїть, біла, пудель. Але глянь, прості машини, але зато які будинки класні.
Класно придумав. Є територія. Поставив, поставив многоэтажки і все.
Компанія якась, правда?
Ну.
Зараз ми направо ще звернемо.
І не супер такі якісь саме круті машини. Все так нормально.
Ну.
Класно.
Люди живуть в своє задоволення, правда? І ну ясно, що є якісь... Ось, боже, тут взагалі. Тут якась кіа проста, але як класно. Ялинки. Спокійно, квіточки. Чуєш, це підземна парковка, так? У людей.
Да. Давай вернемося там, де машина виїхала звідти.
Туди?
Ні, туди вниз.
Ну давай, да, давай, бо, бо, бо загубимося.
Ну, вони на трасу всі виїжджають, але. Дивись.
Угу. Ну це геть як Америка. От такі самі будинки.
Тупік, угу.
От, блін.
Так, так що так живуть поляки. Мабуть, середньостатистичні також. Брама в'яздова. Ялинки, сосни, чисте повітря, гаражі. Прості машини. Opel Astra. Якась Citroen. Хороший райончик такий для життя. Дуже привітний. Сюди? Угу.
Кармашик чи що таке, знаєш, зверху. О, я знаю, який кармашик.
Що ти хочеш?
Я тобі хочу кинути.
Кого? Телефон?
Хоча ні, добре.
Ні, я можу забрати його, чуєш?
Ні, ні, я можу собі ззаді.
Так.
Бо мені просто напряжно, знаєш, знімати, одягати цей.
Ага, ну ясно.
Ось все.
Боже, як то ці пташки ж е, співають? Паркінг відкрився. Jedziemy dalej.